І під прицілом ворога цієї ночі була й Київщина. Внаслідок атаки поранено 4 мешканці області. Двоє з них доправили до лікарень, повідомив голова ОВА Микола Калашник. За його словами, ворожий обстріл зруйнував і домівки. Зокрема, в Броварському районі пошкоджено 8 приватних будинків та 3 автомобілі. Ще один будинок постраждав на Бориспільщині. І цієї ночі Харків майже 2,5 години був під масованою атакою ворога. Росіяни атакували місто 25 шахедами. Під ударами були два райони – індустріальний і Немишлянський. Окупанти били по житлових будинках, багатоповерхівках та приватному сектору. Зафіксовано влучання по гуртожитку, де мешкали переселенці, по лікарні і пологовому будинку. Станом на цю годину відомо про 19 громадян, які отримали поранення. І серед постраждалих 12-річний хлопчик, який зазнав гострої стресової реакції. Деталі розповів міський голова Харкова Ігор Терехов.
25 шахедів, які влучили в багатоповерхові житлові будинки, влучили в приватні житлові будинки. На теперішній час ми, на щастя, не маємо загиблих людей, але маємо дуже серйозне пошкодження, є поранені люди. Що стосується комунікації, то, на жаль, постраждала комунікація і зараз працюють наші комунальні служби. Взагалі вибито більше ніж 1000 вікон. Зараз іде ще обслідування всіх житлових будинків, які розташовані поряд з місцями влучання. Будемо працювати всю ніч, щоб не розморозити систему.
І після сьогоднішньої ночі майже весь Чернігів знеструмлено. Про таке повідомляє Суспільне. Місцевому обленерго заявили, росіяни пошкодили важливий енергооб'єкт у Ніжинському районі. Знеструмлені сотні тисяч споживачів. Енергетики працюють над відновленням. Утім, ситуацію ускладнюють часті тривоги. І загалом противник випустив по Києву та агломерації щонайменше 250 повітряних цілей. Про це повідомляють моніторингові ресурси. За їхньою інформацією, Росія застосувала ударні безпілотники типу «Герань», балістичні ракети «Іскандер-М», протикорабельні «Циркони», а також крилаті ракети «Іскандер-Х», К і Х-32.